Сьогодні, будучи серед молодих людей, які вірять в те, що можуть, і вірять в себе, піддає настрою. Додає настрою їхній настрій, додає настрою їхнє бажання жити і працювати в Україні. Більше б таких подій, які додають наснаги мені. Ми сьогодні зібрали молодіжні ради, молодіжні організації і молодіжні центри, які мали можливість три дні навчань, навчань бути молодими лідерами, навчань працювати в команді і знань, які їм дадуть можливість продовжувати цю роботу в своїх громадах. Ми надалі будемо робити все від нас належне спільно з ЮНІСЕФом, іншими організаціями для того, щоб розвивати молодіжну політику, молодіжні центри і молодіжні ради. Ми прагнемо, щоб молоді люди брали активну участь в житті держави, в житті області. Вони наше майбутнє.
Учасники з кожної громади мали можливість потренуватися в тому, як створюється молодіжна рада, як відбуваються процедури в молодіжній раді. Так само один із напрямків окремих був – це робота молодіжних центрів, тому що є громади, в яких він є, а є громади, в яких він планується. І молодь працювала над тим, щоб напрацювати, що там має бути, чому він має працювати, які послуги надавати і зрозуміти, які взагалі є в Україні молодіжні центри, для чого вони створені і для чого він потрібен саме в їхній громаді. Кожна із навчальних сесій або навіть міжсесійні завдання мали певну кількість балів. От, і як команда працювала, від цього залежала кількість набраних балів.
Дякуємо, на ці тридцять тисяч ми накриваємо поляну. Жартую, жартую, ми вкладемо ці гроші в молодіжний центр. Цього року SamCamp два – це зовсім інше, інші виклики. Тут був мозок, тут був креатив, тут була творчість, і ми її проявили. Старосамбірський молодіжний центр відрізняється від всіх іншим тим, що у нас є молодіжне телебачення, у нас є, ну, неформальна освіта, як і всіх, і, звісно, національно-патріотичне виховання. Тобто це наші такі основні три гілки, які ми про, просуваємо серед молоді.
Особливість цього кемпу в тому, що громади активно долучені тут на місці, вони нікуди не виїжджають, вони залишаються протягом всіх трьох днів. Одним із там неймовірних доповнень є їхні творчі вечори, де вони ввечері діляться не тільки там якимсь своїм досвідом в навчанні, в роботі чи ще в чомусь, а й в своїх якихось творчих талантах, і вони можуть тут трошки показати себе і знайти контакти з іншими молодими людьми з регіону.
Я е, шукаю нових друзів, тому що я є творча людина, і мені дуже цікаво спілкуватися з іншими людьми. І тут я знайшов дуже багато однодумців з тими, з ким я можу подружитися і в майбутньому буду мати хороші відносини. Найважче насамперед, я думаю, що було е, саме створення молодіж, саме розповідь про молодіжні ради, адже ми у громаді такого ще не практикуємо, але надзвичайно цікаво було послухати про, про молодіжні ради, тому що я впевнений, що ми ці ініціативи будемо впроваджувати у нашій громаді.